Можливо, ви вже встигли зробити собі в голові десь такий висновок. Ага, оця вся ваша криптовалюта – це ті самі гроші, тільки без банків і в інтернеті. Як старе добре колесо, яке зняли з воза і прикрутили до Тесли. До певної міри так і є. Криптомонети чи токени, як їх іще називають, це ті самі гроші, тільки технічно більш просунуті. Але є одне але. Окрім монет, веб три пропонує ще один віртуальний актив, яким можна володіти – N F T. І це щось таке, чого раніше в нас не було і для чого важко знайти аналог у аналоговому світі. N F T – це такий собі цифровий сертифікат, який може засвідчити наше право власності на будь-що, принаймні в теорії. N F T може вказувати на картинку, пісню, квиток в оперу, машину чи право паркуватися по вихідних у центрі Лондона. N F T – це цифровий товар, який, як і криптовалюти, живе в блокчейні. Користувачі можуть торгувати ними і зберігають їх у цифрових гаманцях. Від криптовалют N F T відрізняється тим, що всі вони унікальні, єдині у своєму роді. З грошима не так. Ваші сто гривень і мої сто гривень ідентичні, так само і з біткоїнами. Один біткоін – це один біткоін. Гроші таки не пахнуть. А N F T пахнуть, вони всі різні, двох однакових N F T не буває. Якщо, наприклад, я віддам вам свій N F T, який вказує на квартиру в Києві, а ви мені N F T, який служить квитком на концерт Океану Ельзи в Броварах, цей обмін буде нерівноцінним. Поки що N F T працюють скоріше як цікава ідея, і ними користуються геймери чи криптоентузіасти. До справжніх прав власності ще далеко. Але в теорії їх справді можна прив'язати до фізичних речей, так званих активів реального світу, тих самих квартир, автомобілів, нафти чи цінних паперів.
Вже багато хто намагався там зв'язати N F T з нерухомістю, зв'язати N F T там з машиною і так далі. І дуже-дуже мало хто зміг це вирішити на юридичному питанні. Як на мене, оці всі там ідеї, проекти, там зв'язати N F T з реальним світом, вони повинні починатися з саме юридичних питань. Бо якщо їх вирішити, то там вже не буде проблем.
І якщо це колись станеться, то використання N F T відкриє купу нових економічних можливостей, кажуть прибічники веб три. Наприклад, люди зможуть спільно володіти майном, яке раніше вважалося неподільним. Уявіть лише, ви прямо зі свого браузера купуєте два квадратних метри квартири десь у Барселоні. І потім щомісяця отримуєте частку прибутку з її оренди.